Всім привіт, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите вашу улюблену рубрику, дивлячись, як ви її підтримуєте, коментарі, вподобайки, перегляди, карточки українських гравців у будь-якій частині FIFA Ultimate Team. І сьогодні на черзі у нас FIFA тринадцять, тож вліпіть вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, підпишіться на цей YouTube канал, поширте це відео серед своїх друзів, знайомих, товаришів. І навіть можете своїм ворогам скидувати, нехай дивляться, який класний контент тут виходить. Тож, давайте розпочинати. Let's go!
Yeah, I'm nervous on the surface, I look fine. My brain feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired, I can't feel my eyes. Whoa, whoa. I'm petty, but I know how to lie. I feel feelings that I can't describe. I'm not breathing, but I'm still alive. Whoa, whoa. But I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that it's my time, so I'ma give it everything. I'ma give it everything I got. So I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it everything, I'ma give it everything I got.
І так, першим гравцем на нашому огляді буде Мірослав Славов. Він грав в цій частині FIFA в Анжи, але саме забавне, як для мене, він зіграв лише один матч в Анжи, і він в зимньому міжсезоння перейшов на правах оренди до Металурга Донецького, і там зіграв п'ять матчів. І все. Його українська кар'єра, все, він ні в, ні в одному клубі в українському не грав. І також він в російському ні одному клубі не грав. Це один матч за Анжи і все. Там далі в нього просто якась іноземна кар'єра, і там різно, ну, багато клубів ноунеймів, яких я не знав. А зараз, е, після двохрічної паузи, він грає за якийсь австрійський клуб Марія Лазендорф. Е, ось, це якийсь регіональний клуб в Австрії. І тридцять три роки йому зараз, він грає. До речі, він має іранське походження, дуже цікаво, але він народився сам в місті Києві. Ось. Ось такі е, стати в нього. Досі не додали в цій частині гри е, детальних е, характеристик, щоб можна було подивитися, там, чи він добре стрибає, чи хороша в нього стаміна, чи там хороша в нього швидкова швидкість. Швидкова швидкість, класне слово. Ось. І дивіться, що цікаве таке Футбін нам показує. сто п'ятдесят монеток на, для PlayStation і Xbox. Ось такий, такий цікавий факт.
Е, по зірочкам один один. Дуже цікаво, що форвард один один, це, блін, це дуже сильно, я думаю. Е, і майже під два метри ростом, це прям от один один і два метри ростом, це чимось мене нагадує, якщо чесно. Ставте вподобайку, хто викупає. <laughs> Давайте переходити далі, і в нас на черзі Олександр Яковенко, який грає за Андерлехт. Він вернувся, я так розумію, до них. три чотири по зірочкам. І тут є детальні стати. Отут вже більш цікаво. Цікаво, чи на, на бронзовій карточці немає, а на срібній є. Але, ну, нам є детальні стати, можна більш так подивитися. До речі, забавний моментик. сто шістдесят дві монети. Ну, хто знає, е, як купляються гравці на FIFA, сто шістдесят два, ну це ж вообще, це щось неймовірне. Мені аж цікаво подивитися оцей скріншот, де купили його за сто шістдесят дві монети. Давайте подивимося на детальні стати, може щось цікаве побачимо. Ну, швидкістю він не вражав. Е, Jumping сімдесят три, як для срібної карточки, доволі непоганий. Е, агресія двадцять дев'ять, ну взагалі не агресивний був гравець, я так бачу. Е, як для срібної карточки, до речі, непогане agility і ball control, і дріблінг, але баланс шістдесят шість це просто до побачення. Е, далі, е, що тут ще такого цікавого може глянути? Ну, в принципі, longshot сімдесят один. А так, посередня карточка. Ну, ми маємо це розуміти, срібна карточка, що ми від неї хочемо. Е, переходимо до іншої карточки. Тут у нього є така друга карточка. В Фіорентину він перейшов в другій частині. три чотири таке саме. І тут немає детальних статів. Тут, напевно, або пройоб Футбіна, або, блін, так вони такі робили карточки. Я не здивуюсь, бо це Electronic Arts, це така прекрасна компанія. Ось, тому давайте переходити до наступного гравця. Це Олег Ящук, двісті п'ятдесят монет, двісті п'ять монет, це взагалі цікаво вже. Він грав за Серве Брюгге. Здається, і в минулій частині він так само грав за цей. От є детальні стати, можна дещо глянути, може буде щось таке цікаве, що нас вразить. Але як я дивлюсь, позицію сімдесят три, як для брон... для срібної карточки непогано. Vision сімдесят два і... Оце, здається, зі... зібраність, чи це я помиляюсь? Може, я помиляюсь, до речі. А, ось, сімдесят шість і все. І, типу, стаміни немає, джампінга тим паче. Ну, це навіть гірша карточка, чим у Яковенка, я вважаю. Тут немає нічого навіть такого, щоб за щось зачепитися, ось. Тож, давайте переходимо далі. Е, ну, триста тридцять дві монети. Я не буду говорити, хто це, ви побачите самі. триста сімдесят монеток. два два по зірочкам. Ну, defensive доволі непогано. Якщо дивитися карточку, то доволі непогана defensive.
Shot power вісімдесят вісім. При тому, що у нього shooting е, шістдесят три. Угу. Добре, давайте перейдемо до наступної карточки, бо в нього є карточка за цей не до клуб, не до країни. Та й похуй. Е, і переходимо до Андрія Вороніна. Він все-таки оговтався і перейшов у Фортуну Дюссельдорф, другу Бундеслігу. І давайте подивимося на його детальний статус. сімдесят дев'ять карточка, і друга Бундесліга, мати золоту карточку — це вже доволі непогано. три три по зірочкам, триста сімдесят вісім монет на ринку, триста сімдесят чотири. Я не знаю, звідки це, це рандомні якісь числа, але ну, сам факт так є. Дивимось. Швидкість до побачення. Е- удар доволі непоганий, але йому, напевно, якщо... Я не пам'ятаю, чи були в цій частині Хантера, якщо йому дати Хантера, то там удар би був ще би пушечка. М, далі, е, passing. Е, ну, тут прям все до, до цього сімдесят дев'ять характеристики, тут так само плюс-мінус воно і до того йде. Немає, знаєте, як у нас в цій частині, що сильний розброс є в деяких карточок. Далі. Сила сімдесят п'ять, стаміни, ну, його не вистачає. Це, напевно, десь на хвилин шістдесят його би вистачало, і все далі він помирав би. Агресія сімдесят вісім, доволі непоганий такий показник. <laughs> Далі. Ну, а баланс сімдесят дев'ять, ну це ще більш куди не йшло, як для такої модельки. Я такий думаю, він був би, напевно, чимось схожий, напевно, не на Гаррі Кейна, напевно, на Робі Кіна чомусь моделька була, напевно, його схожа. Ну, була схожа, мені так здається. Може, я помиляюсь, але, напевно, була така схожа. Так, ball control вісімдесят один. Ну, коротше, о, оце вісімдесят п'ять. Я не пам'ятаю, як воно перекладається. Оце, напевно, зібраність, я думаю. Оце курва, це, напевно, зібраність. А не це. Хоча може і це бути. Ось. Ну, непогана така карточка. Чисто, от реально. Якщо ви збираєте другу Бундеслігу, то, напевно, він був би один із тих форвардів, якого ви юзали. Ось. Ну і переходимо до крайньої карточки. Це в нас Андрій Дикань, який грав за оцей прекрасний клуб в лапках. триста сорок дві монети, триста тридцять шість монет. І досі цікаво, як цей, е, вони це вибирали. І тепер саме цікаве. Дивіться. Е, добре, тут так. Далі. Це, напевно, для воротарів ще не придумали тут цих всіх детальних показників, бо в інших частинах сто відсотків було. Реакція сімдесят дев'ять. Ну, тут навіть нема що обговорити, якщо чесно. один три по зірочкам. І, на жаль, от такий на цій карточці ми завершимо. І далі більше, далі чотирнадцять фіфа, там Донецький Шахтар вже додається, хто пам'ятає, тому там і більше українських гравців буде, тому ось такий вийшов випуск. Не забувайте, що ви можете написати в коментарях, якщо, наприклад, ви хочете побачити Манчестер Сіті дві тисячі тринадцятого року, то напишіть це в коментарях. Або хочете дванадцятої фіфи, одинадцятої, у нас вже четвертий випуск, хлопці. Тому напишіть щось в коментарях, я цікаве заберу, і на цій неділі вийде, е, так зроблю анонс, один коментар буде від Артуана.
Е, фінал Ліги Чемпіонів дві тисячі десятого року, і ми подивимося на карточки і порівняємо їх. Коротше, ви побачите. Ліпіть свою вподобайку, комент, підписочку і до нових зустрічей. Bye-bye!